Друзі, слава Україні! Громадська організація «Доста», Євген, Львівський осередок. Отже, в мене на сторінці були запити на допомогу 56-й бригаді. На жаль, не дуже багато людей відгукнулося на допомогу, але зібрали, що могли, то ми зібрали. Передаємо сьогодні на 56-ту бригаду, то є харчова допомога, крупи, чаї, кава, консерви, такий напій. Купили ще хлопцям лимонів, лайма. Медицина, дякую Христині Сивенькій за надані таблетки, бо не могли знайти. Дякую, що знайшли. Так, Світлана Глух, дякуємо за флісові балаклави. То в нас ще були залишилися, то передаємо. Так, то поїде в нас на Київ, має на декілька точок. То поїде на Київ, то є медицина. То поїде на 56-ту бригаду. Ще в нас коробка десь, ще коробка светрів теплих. Все, що змогли назбирати, все назбирали. Також маємо ще диски. То будемо робити з тих дисків буржуйки. Так само хлопцям. Дуже треба, бо зараз йдуть холода. На жаль, погода така у нас сьогодні дощлива, ну нічого. Так що дякуємо всім, хто долучився до збору. Відправляємо сьогодні новою поштою, відправляємо на дві точки, на Київ і на 56-ту. Харчова допомога і теплі речі. Ну, все, що змогли. Дякуємо всім, хто долучився. Слава Україні! Слава ЗСУ! Волю Павлу Павлову! Дякую всім за увагу. Мирного всім неба.